Хай відкриває, що хоче.
Чи Україна може співпрацювати
Да хай він відкриває. Хто він такий? Хто він такий? Самозванець, який намагається набути якогось статусу. Ми його не визнаємо взагалі. Більше того, я не знаю, я з глибокою шаною ставлюсь до тих, хто там веде переговори з нашої сторони. Я б, наприклад, не витримав би, дивлячись на цю бандитську морду, і вести з ним взагалі якісь розмови про щось.
Ну, але це би, можливо, допомогло би просто людям, які, ну, не можуть фізично виїхати з окупованих територій і фактично вони позбавлені можливості отримати українську пенсію.
А ви можете гарантувати, що ці гроші дійдуть цим людям? Ви вірите Пушиліну? Цьому бандиту? Я не вірю. Я взагалі жодному цьому бандиту не вірю. Тому, більше того, дивіться, що відбувається. От нам запитують, навіщо вам фізична верифікація. От людина поїхала, наприклад, в Донецьк. І ми платимо їй гроші. Її схопили, забрали в неї карточку. Гроші йдуть. А людину тримають, тому що як тільки вона з'явиться, треба карточки повертати. Якщо ми зупинили виплату, поки вона не повернеться, це є підставою для того, щоб віддати їй, сказати, їжджай, <laughs> тому що гроші закінчились. Я думаю, так. Да. Тому у нас єдина мета. Ми готові платити людям, але ми готові платити людині і бути впевненим, що вона ці гроші отримає.